І всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок, і сьогодні з нами miplos.
І усім привіт, друзі!
І що ми проходимо?
О, це не Grow a Garden, а
А хоча що ми кажемо, вони вже і так знають. Якщо вони дивились ті серії, то вони все рівно знають. Логічно?
Рослини Тавр Дефенс.
Ну, якщо хтось не знає, то називається рослини Tower Defense, тільки що miplos сказав. Так, це вже щось починає погано що то.
Угу.
Пані, це що, на максимум його? Да, на максимум.
Нажимай пропустити. Мені money money треба.
Це дорого. Поставимо.
Та що ж таке, а?
Що там? У нас тут бамбучок стоїть.
Ого, бамбука радіус. Зараз на підстраховку тут буде. Угу. Дуже багато солдат. Гнома не треба.
Може, звісно, не справиться бамбук. Бамбук на максимумі.
Так, от всіх не треба мені. Забирають солдат.
Ну, Равлик, ти сам напросився. Держи ульту от бомбочки і от гноміка, і от цього, от, як там його? Пакчі.
Пакчі.
Який бронірований гад. Предлагаю прокачати отут всіх на максимум, щоб потім, коли проходили, щоб вони умирали.
Давай я зараз гнома прокачаю. На максимум.
Ну, я сейчас, наверное, все, я і свого. Я і бомбочку прокачав. Так, ладно. Переміщаємося до начала.
Я буду цього пакчі качати 3 года.
<laughs> А скільки остання прокачка стоїть?
А у мене тільки як там? Другий рівень.
Ясно.
Ну він так нормально.
24. 24 волна.
Ого.
Я предлагаю не пропускати. То що зараз може.
Та у мене автопропуск стоїть.
А, понял.
У мене тут усе в порядку.
Пакчі зможе його добити чи ні? Чи тут мій бамбук доб'є?
Я думаю, ананаси вже уберу.
Тому що мені треба прокачувати мого цього. Так. Зарядка. Де зарядка? Зарядка, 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 зарядка.
Що, телефон сідає?
Ага, 10%. Усе.
У мене 23.
Ти подивись.
Це буде остання Це не буде прям що остання частина, це буде останній бой на сьогодні, то що у мене теж сідає телефон, у мене 23%.
Подивись. Ну, ми будемо відкривати.
Ну ми будемо відкривати.
Так. Ну, цього ми дуже завалимо. Ану, я хочу подивитись, скільки.
От просто прислухайтесь. Як бомбочки фігачать.
8 тисяч треба, щоб прокачати на максимум.
Я продаю бомбочок.
Я своїх цих купив. Мені треба 8 тисяч, щоб прокачати на максимум.
Його, о, miplos, я ставлю оцей, який лящі роздають.
О. А я ще поставлю.
А ти подивись, скільки у них урона. У них 200 урона за один удар. Ну, Ну.
Ого.
Що ти все не такий крутий, да? Плакі-плакі.
Дивись, я ще цього поставив.
Я ще й молоточника поставив.
А він Скільки на максимумі?
Оп. На максимумі він наносить 100 урона і 1 секунда перезарядки. І все?
Ого.
Все, в меню.
Меню.
Меню, меню.
Я представляю, скільки у нас зараз цих.
Десь 1000. Примерно десь 1000.
Ну, та ні, менше, менше.
Блін, тепер ми за цими от чуваками. 650.
600.
Де тут відкривати індекс? Нет, не індекс. А де відкривати?
Індекс.
А, призыв. Так, призыв. Хочу оцей за 500 відкрити.
Я теж хочу за 500 відкрити.
Блін, мені випала якась фігня.
Тільки рот.
М-да.
Я відкриваю.
Давай.
Хоча.
Хочу. О! Тут це є. Там, де я вибив сосновий.
Ой, блин.
А ну, Я відкриваю. О, так. Новий, новий, новий.
Мені кактус якийсь випав.
Я хочу. Який кактус?
Погоди, ну тут кактус мені випав, короче. І оцей от спікерот, він хороший чи ні, я не знаю.
Який?
Спікерот синій.
Покажи.
Ну ладно. Ми будемо на цьому закінчувати. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Супер Саньок miplos.
І усім до побачення.
До побачення.